Вітаю всіх наших глядачів, вболівальників, тренерів, спортсменів, батьків, керівників. Як бачите, сьогодні відео піде про кульову стрільбу, про наш олімпійський вид спорту, про найкращих спортсменів України, чемпіонів та взагалі про наших шишацьких дітей. Відбувся чемпіонат у місті Львів. Як завжди на олімпійській базі проходить цей чемпіонат. Ви бачите Легейду Вадима, одного із наших спортсменів. Змагання проходили серед спортсменів двадцятиоднорічних та молодших. Вони відбулися з сімнадцятого по двадцять четверте лютого. Спочатку змагалися діти в стрільбі з пістолета, а потім спортсмени виконували вправи у гвинтівці. Серед хлопців наша Шишацька ДЮСШ була представлена шістнадцятирічними дітьми і молодші. Це Литвиненко Артем, Легейда Вадим. Ви бачите, вони в першому старті виконували вправу П П три, шістдесят пострілів на десять метрів. Також серед наших молодших хлопців був і Подоляка Данило, який дві тисячі одинадцятого року народження. По хворобі не взяв участь у цих змаганнях Ляшенко Богдан, залишився вдома. А першу команду Полтавської області було представлено самими найкращими спортсменами з міста Горішні Плавні, нашими видатними чемпіонами України та Європи, майстрами спорту Підгорного Тимура, Сіона Олексія, Смоляра Ростислава. Звісно, наші шишацькі спортсмени не змогли потрапити до лідерів змагань, а також не потрапили у другий старт. І ще досить багато у них часу для здобуття досвіду, майстерності. В неналежній формі був наш лідер команди Шишацької Литвиненко Артем. Він хворів, запалення легенів, пролежав два тижні, потім не встиг набрати свою спортивну форму. Та й я взагалі як тренер багато чого не допрацьовую, тому що є і початківці в мене, і середня ланка дітей, які тільки вчаться на обласних змаганнях. Ви бачите, зараз Подоляка Данила, наймолодшого нашого учасника, в чорненькій кофті, і взагалі всі, бачите, в чорненькому. Досить погано, коли чорне одягають. Я кажу, це якась ритуальна служба, а не спортсмени. Додивіться відео до кінця. Буде в кінці саме найцікавіше фінал стрільби та нагородження переможців та призерів змагань. Підпишіться на цей канал, тим самим ви будете сприяти розвитку кульової стрільби на Шишаччині, Полтавщині та взагалі на Україні. Хочу, щоб більше спортсменів-стрільців цікавилися цим каналом, більше дивилися його, ставили свої коментарі, побажання.
Пишіть у коментарях свої запитання, буду радий відповісти вам. Якщо хтось зі спортсменів хоче поспілкуватися зі мною на змаганнях, будь ласка, підходьте. Пропонуйте це відео у своїх соцмережах, своїм друзям, батькам, вболівальникам. Звісно ж, більше відео у мене про своїх шишацьких спортсменів, спортсменів, які виступають за Шишацьку Д Ю С Ш. Нещодавно наша збірна команда України серед юнаків та дівчат брали участь у чемпіонаті Європи в місті Таллін, Естонія. Ми вітаємо всіх переможців, призерів чемпіонату Європи, тренерів, а також їх батьків, вболівальників з успішним виступом нашої збірної команди України. Ви це можете побачити на сайті кульової стрільби України. Від нашої Шишацької Д Ю С Ш на чемпіонаті Європи виступала наша найкраща спортсменка Тутка Анастасія, яка здобула дві медалі – золото та бронзу. В збірній команді України досить багато сильних дівчат, тому вони командою як в тріо, так і в командній першості, і в соло виступали, здобули багато нагород, ви можете цим поцікавитися. В білій футболочці та в штанцях виконує вправу П П три Копча Анастасія з міста Полтава. Поруч з нею вже в формі збірної команди України виступає наша Тутка Анастасія. Подобається мені, коли дівчата виступають в такій яскравій формі, в біленькому, в якомусь гарненькому такому, цікавому, а не в чорному, як дехто. Ви бачите, скільки поодягалися в чорних футболках. Тутка Анастасія, приїхавши з чемпіонату Європи, була досить уже втомлена. Перед цим були змагання, потім збори з контрольними відстрілами. А зараз чемпіонат України і все це без проміжку та відпочинку. Ще й в дорозі десь підхватила якусь хворобу. Друга наша шишацька зірочка Мирошниченка Злата. Ви бачите її на екрані. Також успішно взяла участь у цих змаганнях. В цьому старті Злата зайняла восьме місце вслід за Анастасією. А разом з Копчею Анастасією з міста Полтава дівчата наші в трійці зайняли п'яте командне місце. Досить багато учасників брали участь у всіх змаганнях. Близько ста двадцяти учасників тільки в стрільбі з пістолета, а там іще гвинтівка. шістдесят вісім було хлопців та п'ятдесят сім дівчат.
Це тільки вправі стрільбі з пістолета. Перший день змагань дівчата та хлопці виконували вправу П П три в командній першості, а на другий день вже виконували стрільбу в особистій. Наша Мирошниченко Злата потрапила до фінальної частини змагань у вісімку найкращих дівчат. Дивіться до кінця, буде фінальна стрільба та нагородження. На жаль, не потрапила до фіналу наша тутка Анастасія по хворобі, та й декілька помилок вже було у неї. Звісно, коли хвороба, температура, можливо було відмовитись від подальшої боротьби, але Анастасія не з таких. Мені теж, як тренеру, потрібно було б зняти її зі змагань. Тут є моє недопрацювання як тренера. Звісно ж, корю себе за те, що не зняв Анастасію вчасно, тому що це може сказатися на її рейтингу. Та і взагалі потрібно під час хвороби не витрачати своїх сил та зберегти здоров'я. Хтось в цьому відео може побачити себе. Підпишіться на цей канал, поставте свої побажання, лайки, коментарі, запитання. Хто не хоче додивитися до кінця, можете перемотати. Буде фінальна частина, а також нагородження учасників змагань. Ви бачите нашу Анастасію, яка виконує вже другу частину вправи П П три. Особиста першість. На жаль, не поталановила їй. В наушниках Аврамова Анна з Чернігова потрапила до фіналу також. Представлення учасниць фіналу, де наша Мирошниченко Злата.
Представляем участниц финала вправи П П три юниорки. Стрелецкое место А. Мастер спорта Зайченко Полина, Винницкая область, результат квалификации пятьсот пятьдесят семь очков. Б. Мастер спорта Зайченко Карина, Винницкая область, результат квалификации пятьсот шестьдесят пять очков. С. Кандидат в майстри спорта Мирошниченко Злата, Полтавская область, результат квалификации пятьсот пятьдесят шесть очков. Д. Мастер спорта Лепска Ольга, Кировоградская область, результат квалификации пятьсот пятьдесят четыре.
И кандидат в мастера спорта Аврамова Анна, Чернігівська область, результат кваліфікації п'ятсот п'ятдесят шість очок. Ф. Кандидат в майстри спорту Елизарова София, Кировоградская область, результат квалификации пятьсот сорок девять очков. И кандидат в мастера спорта Марикот София, Ивано-Франкивская область, результат квалификации пятьсот сорок восемь очков. И H. Мастер спорта международного класса Мамась Милана, Днепропетровская область, результат квалификации А. Занять свою позицию.
Вісім найкращих дівчат на Україні в стрільбі з пістолета, двадцять один рік та молодші. Серед них вихованка Шишацької Д Ю С Ш, учениця обласного Шишацького ліцею Мирошниченка Злата. Хотілося б бачити в цьому фіналі і Тутку Анастасію, але трапилося як трапилося. Вже неодноразово брала участь у фіналах Мирошниченка Злата, але все ж таки не допрацювала трошки на тренуваннях. Та й я, як тренер, теж не все вдало зробив. Потрібно більше заохочувати цю талановиту спортсменку до прийняття тренувального процесу. Під час представлення ви бачили, результати досить однакові у учасниць фіналу. А у фіналі уже все залежить від морально-вольових якостей спортсменки та її досвіду. Спочатку учасниці фіналу виконують дві серії по п'ять пострілів, на кожну серію дається дві хвилини п'ятдесят секунд. За ці десять пострілів учасниці здобувають невеличкий собі такий гандікап, щоб відірватися від суперниць, а потім виконують постріли по два постріли на вибування. Після дванадцятого залікового пострілу виходить спортсменка з найгіршим результатом, потім після чотирнадцятого, шістнадцятого і так до виявлення переможниці змагань. Пам'ятайте, що тут беруть участь найкращі спортсменки, дехто з них уже чемпіонки Європи серед юнаків та дівчат. Тому участь у такому фіналі досить почесна.
Після першої фінальної серії лідирує Аврамова Анна з результатом п'ятдесят цілих чотири десятих. На другій позиції Марікот Софія п'ятдесят цілих дві десятих. Та на третій Мамась Мілана з результатом сорок дев'ять рівно. На восьмій поза-, позиції Єлізарова Софія сорок шість цілих дві десятих.
Подає команди та веде фінал заслужений тренер України, суддя міжнародної категорії з міста Чернігів Чередінов Ігор Борисович.
Наступна залікова серія. Заряджай.
Це заслужений тренер, тренер олімпійської чемпіонки Костевич Олени.
Після другої фінальної серії лідирує Аврамова Анна з результатом сто одна ціла вісім десятих. На другій позиції Марікот Софія з дев'яносто сім і сім десятих. Та на третій Зайченко Поліна дев'яносто шість і три десятих.
Додивіться відео до кінця, поставте свої побажання, лайки, коментарі. Зараз буде іще нагородження переможців та призерів, а також невеличке інтерв'ю у чемпіонки цих змагань.
Після дванадцяти фінальних пострілів ми дякуємо за участь у фіналі Єлізаровій Софії, яка займає восьме місце з результатом сто тринадцять цілих чотири десятих.
Наступний заліковий постріл. Заряджай.
В цьому раунді найкращим пострілом було десять цілих три десятих від Аврамової Анни. Перед чотирнадцяти
Зараз Мирошниченко Злата виконує фінальну серію між трьома чемпіонками Європи вже. Зайченко Поліна, Зайченко Каріна та на четвертій позиції Лепська Ольга, чемпіонки Європи.
Після чотирнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Мирошниченко Златі тридцять одна ціла дев'ять десятих.
Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям України, які зараз боронять нашу країну на передньому краю. Також передаємо привіт нашому кращому тренеру Пономарьову Олегу Володимировичу, який захищає зараз Україну в Збройних силах.
Наступний.
Після шістнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо за участь у фіналі Левській Ользі. Вона зайняла шосте місце з результатом сто п'ятдесят цілих сім десятих. Лідирує Аврамова Анна з результатом сто шістдесят дві цілих дев'ять десятих. На другій позиції Марікот Софія та Зайченко Каріна з результатом сто п'ятдесят сто сімдесят цілих шість десятих. Лідирує Аврамова Анна сто вісімдесят три і дві. На другій позиції Мамась Мілана сто сімдесят три і три. На третій Марікот Софія сто сімдесят два рівно. Та на четвертій Заїченко Каріна сто сімдесят одна ціла сім десятих.
Зараз вирішується доля призових місць. Перше, друге та третє. Хто стане з них? Дві чемпіонки Європи вже вибули зі змагань. На останній восьмій позиції зараз виконує постріл уже в статусі майстра спорту міжнародного класу Мамась Мілана із міста Дніпро.
Після двадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Марікот Софії. Вона зайняла четверте місце з результатом сто дев'яносто цілих чотири десятих. Лідирує Аврамова Анна з результатом двісті один і дев'ять десятих. На другій позиції Мамась Мілана сто дев'яносто два і одна десята. Та на третій позиції Заїченко Каріна сто дев'яносто і сім десятих.
І так залишається три спортсменки. Чемпіонка Європи Зайченко Каріна, Мамась Мілана, чемпіонка минулих змагань та призер уже чемпіонатів України Авраменко Анна, місто Чернігів. Неймовірне напруження! Кульмінація цієї вправи! Вболівальники підриваються оплесками! Бачите, яка ця Анна сильна, не тільки фізично, але й морально стійка, бойова дівчина.
Після двадцяти двох фінальних пострілів ми вітаємо Мамась Мілану. Вона зайняла третє місце фіналу з результатом двісті дев'ять цілих шість десятих.
Вітаємо майстра спорту міжнародного класу Мілану Мамась та її тренерів, та і весь колектив школи міста Дніпра. Особливі мої вітання директору школи Кущенко Надії. Досить великий відрив створила Анна від другого місця. І ми вже вітаємо срібну призерку чемпіонату України Зайченко Каріну та її тренера Мустафаєва Дениса.
Перед двадцять четвертим фінальним пострілом різниця між е, першою та другою позицією вісім цілих сім десятих.
Чемпіонка Європи програє, програє Анні.
Лідирує Аврамова Анна.
Наступний заліковий постріл.
Вітаємо Анну, вітаємо переможницю цих змагань. Аврамова Анна з міста Чернігів. Анна Аврамова стає вперше чемпіонкою України. Мої вітання тренеру Анни Смолюга Дмитру.
Стоп!
В результаті фінальної стрільби чемпіонкою України стає Аврамова Анна з результатом двісті тридцять вісім цілих чотири десятих. Срібна призерка Зайченко Каріна з результатом двісті двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих.
Вітаємо, чемпіонка. Скажи пару слів що-нибудь.
Ну, дуже хвилювалася, дуже руки тремтять.
Через десять хвилин відбудеться нагородження по відстріляним вправам. Будь ласка, чемпіони та призери, йдіть на нагородження.
Ну, все ж таки витримала. Тяжко було?
Ну, можна так сказати, так.
Ти котрий раз вже виграєш?
Ну, перше місце це, ну, перший раз, а так, друге, третє займала. Ну, четверте, так.
Уже друге, третє була, да? Да. І найбільший результат, який у тебе був в цьому, в цій вправі?
А, п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять – це особистий рекорд.
Да.
Вітаємо тебе з перемогою. Дай Бог тобі здоров'я міцного, успіхів подальших. Тренер хто у тебе?
Тренер е, Дмитро Олександрович Смолюга та Вікторія Леонідовна.
Смалюга Дмитрий Олександрович. Віктор Леонідовна теж два тренера у тебе, да?
Можна так.
Вітаємо і тренерів, теж передавай привіт.
Вот, начинаю с этого.
Молодець.
Що чемпіонка пише?
Записую відчуття стрільби. Як, як там. Ну, ну да, можна так сказати.
Свої враження. Так. І ще записуєш по серіям, да?
Ну, тут по серіям. А, як відмічаю постріли, потім після
Угу.
це ось а, вчора.
Кожні змагання пишу.
Ось так, ну, так. І так, тренування пишу.
Угу. І тренування пишеш? Це тренування, бачиш?
Там буває, ну,
Мішеньки підклеїш, да? Умнічка.
таке. Записується.
Аня, бажаємо тобі успіхів, щоб все було хорошо.
Максим. Та чемпіоном у вправі став представник Рівненської області, майстер спорту України Камінський Максим.
Підводячи підсумки цих змагань, можу сказати, що в цій вправі срібними призерами стали наші полтавські хлопці Смоляр Ростислав з міста Горішні Плавні, Підгорний Тимур та Ціон Олексій. Також Ціон Олексій та Смоляр потрапили до фіналу. А дівчата наші стали п'ятими: Мирошниченко Злата, Тутка Анастасія та Покопча Анастасія.
Це представниця Дніпропетровської області, майстер спорту міжнародного класу Мамась Мілана.
Нагородження проводить заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту Чередінов Ігор Борисович, тренер олімпійської чемпіонки Костевич Олени. Вітаємо майстра спорту міжнародного класу Мілану.
За друге місце нагороджується представниця Вінницької області, майстер спорту Заїченко Каріна.
Ви зараз бачите на п'єдесталі самих найкращих наших дівчат, юніорок двадцять один рік та молодші. Минулого року та й тут Анастасія потрапляла до призерів цієї категорії.
Та чемпіонкою вправі стала представниця Чернігівської області, кандидатка в майстри спорту Аврамова Анна.
Ще одна яскрава українська зірочка із селища міського типу Петрова Кіровоградської області Ісаченко Юлія, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи, не брала участь у цих вправах, але виграла в вправі мікс. Вдячні нашим керівникам, вдячні відділу освіти Шишацької громади за участь у цих змаганнях, за фінансування всіх цих закладів, а також за фінансування нашої Шишацької дитячої юнацької спортивної школи та відділення кульової стрільби. Хай всім щастить, до нових зустрічей!